Опа! Песик річку переходить. Це наші люди. Там зверху наш Житомирський пивзавод. Саме тут ці дві річки зустрічаються. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні чудова погода, я вирішив проїхатися вздовж річки Кам'янка, так як це для мене цікавий маршрут. Часто сюди їжджу літом, так чисто проїхатися, відпочити. Багато цікавих локацій на цьому маршруті. Тому поїхали разом, вам все покажу. Так, тут треба трішки проїхатися такими чагарниками. Тут взагалі такі кущі очерету. Оп. Так. Тут у мене перша перешкода на шляху. Якби це його туди не булькнутись. Опа! Так, перескочив, слава Богу. Ноги сухі. Так, погода взагалі. Опа! О! Пригоди починаються. Але хто казав, що буде легко. Ось такі тут пороги. Трішки природа тут попрацювала, трішки люди. Видно, що штучно зроблений такий поріг. Так, полюбляю оцю частину цієї локації. Але там будуть трішки такі скелясті гори. Так, ось перші камінці. Тут краще пройтися трішки пішки, тому що можна гепнутись. Ось такі тут скелі. Не так, звичайно, красиво, як влітку або восени, коли листя жовте. Але тут завжди по-своєму дуже красиво. Ось такий пішохідний міст.
Щось мало рибалок сьогодні. Зазвичай, як тут їжджу, то в принципі багато рибу ловлять. Може, що будній день, то всі по роботах. Але навіть і в будні дні доволі багато рибалок. Ось такі скелі. Взимку тут класно, коли багато снігу, але щось з такою зимою не знаю, чи той сніг буде. Можливо, і буде. Ось така річка. Води, в принципі, вдосталь. Буває, звісно, і більше води. Що ці всі камні всі під водою. Навіть декілька разів бачив, коли риба вистрибувала з води. Ось такий острівець невеличкий. Так. Ну, зараз спробуємо трішки по цих камнях пройтися. Кросівки, правда, слизькі. Так, мабуть, туди на цей каменець не буду пригати, бо кросівки слизькі, зараз ще як навернуся. Вода журчить. Так, класно. Якби ще сніг був, було б чудово. То погода якась така, як восени. Вчора трішки там щось морозець вранці був. На день знову плюсова температура. Та й така погода. Щось там уже передають. Здається, якісь трішки морози в січні місяці. Так, подивився по прогнозу, але воно все, в принципі, міняється тут. На 3 дні вперед не можуть нормальну погоду сказати. Ось така чудова галявина. Так, сонечко, мабуть, трохи засвічує.
З Дмитром сюди часто на велосипедах їздимо. Подобається йому тут кататись. Людей багато відпочиває ось на цій галявині. Приносять покривала і влаштовують такий пікнік. Таке відчуття, наче це все не в Житомирі, не в місті. Ось такий місточок через річку йде, але тут потрібно велосипед вести, тому що можна гепнутись. Тут ось такі смужечки і кидаю велосипеда на ньому, на цьому місточку. Так. Там багато диких качок. Цього року, а там багато лілії росло. Особливо ось тут попадає так колесо туди. Так можна навернутися якось одного разу їхав. Мабуть, це був перший раз, як я сюди потрапив. Йолки-палки, так кидануло. Ледь втримався на велосипеді. Добре, що це вже сталося тут майже під берегом, то не скинуло в воду. Так, колись це все було загороджено тут. Тут ще є такі два ставочки. Так, тут черга за водою, набирають воду в джерелі. Завжди йдуть тут черги. Мабуть, добра вода. Я тут ніколи її не набирав. Тут майже місцеві завжди набирають цю воду. Ось такими баклажками цілими. Місце тут чудове, але трішки недоглянуте. Не то, що трішки, воно взагалі недоглянуте. Ось таке все заросше, непочищене. Лавочкам цим вже більше, як мені, в 3 рази. А там така альтанка. Ще позаминулого року туди можна було зайти. А вже ні одної дощечки немає, щоб туди залізти, на ту альтанку. А вон позаду дідусь кравчучку тяне. А там водичка. Ось я ж кажу, все якесь таке зруйноване. Ось теж воду везуть люди. Там качечок годують.
Щоб його тут все поприбирати, якийсь благоустрій зробити. На ці два озера взагалі були б чудовим місцем для відпочинку з сім'єю. І так літом багато людей відпочиває. Але я ж кажу, недоглянуте місце, нікому нічого не потрібно. Так, зараз потрібно переїхати дорогу і там буде продовжуватись наша річка Кам'янка. Так, переїхали ми вже на іншу сторону дороги. Тут уже трішки кращі умови. О, бачите, тут вже трішки є благоустрій. Зроблена така бігова доріжка. Заявлена як бігова. Але тут на велосипеді класно. Багато сухих дерев тут. Обіцяли, що мають тут все почистити, але щось у комунальників руки не дійшли до цього. Тут ось доріжка ця закінчується. Десь вона, мабуть, метрів 300-400. Може більше. Але хоч і так добре. Ось тут продовжується наша річка. А ось на цю локацію Поліна дуже полюбляє зі мною їздить, їй тут подобається. До речі, тут літом теж багато діток і є з ким тут погратися. Ось такий тут маршрут. Да, правда, все таке сіре. Влітку тут набагато красивіше. А це у нас очисні споруди. Тут фільтрується вода. Чи відстоюється, чи фільтрується. Не знаю. Хто пам'ятає цю локацію, тут стартували змагання по велокросу дитячого. Ось такий тут яр. Тут теж влітку багато людей, спортсменів бігає теж дуже багато. Чудове місце для пробіжки біля річки.
Машин мало. Заїжджають деякі сюди, відпочиваючи на машинах. Але в основному всі пішки. Так. Поїдемо сюдою. До речі, оце ось дитячий пляж. Влітку тут, в принципі, трішки купаються дітей. Вода тут така собі, але, в принципі, ноги є де намочити. Так, потрібно ще в одному місці переїхати дорогу, нам ось туди прямо. Так, тут у нас більш така доглянутіша територія. Нема таких чагарників великих. Песик дорогу. Ой, <laughs> дорогу. Песик річку переходить. Все, перейшов. Десь у нього там справи на тому березі. Якось одного року, якщо я не помиляюся, 2017-го, я сюди приїхав. Тоді снігопад був такий потужний. Я тут на велосипеді ледве проїжджав. Більшість маршруту йшов пішки. Але було красиво і весело. Ось. Ось такий тут міст. До речі, буває так багато води, що цей міст затоплює водою повністю. Ось щоб ви розуміли, скільки зараз води. А то так затоплює, що оця вся територія під водою. Так, зараз вам покажу ще одне чудове місце. Гадаю, воно буде зараз прикольне, якщо є нормальний рівень води. Теж чудова галявина. Подобається мені сюди час від часу приїжджати. Просто навіть посидіти, попити якогось чаю. Ну, а це наші люди. Вони просто залишають сліди, щоб було видно, що тут були люди. Ну, це в лапках сказано люди. Так. Їдемо. Їдемо далі. Ось такі тут теж скелі. По ліву сторону, по праву сторону річка. І ось це місце, яке я хотів вам показати.
Ось такий невеличкий тут водоспад. Зараз він не дуже такий потужний, буває набагато більший цей водоспад. Але вже який є. Так, зараз вам покажу, звідки він там тече. Ось з тих кущів там. Туди далеко не буду йти. І ось отако стікає. Ой. А тоді взимку, як я в 17-му році був, був набагато більший цей водоспад, але такий не дуже чистий. Вода була така якась коричневатого кольору. Такі ось пагорби. Да, чомусь я літом і восени, коли було жовте листя, забувся сюди приїхати, на цю локацію. Шкода. Ось ще такий є пішохідний міст. Так, а тут щось дорога закінчується чи що? Тут уже трішки складніше пересуватися. Ага, і дуже слизько. Так. І тут в мене тупік. Ось річка. Там зверху наш Житомирський пивзавод. І це ось скелі. Так, пішки. Туди можна, в принципі, прийти, але я не буду зараз туди лізти, бо там дядько рибу ловить. Так. Потрібно вертатись назад. Якось обходити. Бо це ще не кінець маршруту. І потрібно якось перебратися туди, на ту сторону. Так. Мабуть, зараз по тому пішохідному мосту я все-таки пройдуся і перейду на ту іншу сторону.
І так, переїхав я вже на іншу сторону. Ось. Тут такий поріг. І нам потрібно вон туди прямо. Щось я дуже тепло вдівся чи що. Вже весь мокрий. Але погода класна. Оце що не люблю в таку пору, що не знаєш, як його правильно одягнутися. То одягнешся холодно, то жарко. Але гірше за все, коли ти спотів і їдеш уже мокрий. Це саме гірше. Лучше трішки замерзнути, але бути сухим, чим замерзнути і бути мокрим. Зараз буду проїжджати під Подільським мостом. До речі, під ним ніколи на велосипеді не їздив. Це вперше. Ось такі тут опори. Такий, ви знаєте, доволі височенький міст. Ось такі там зверху скелі. Не знаю, мабуть, вам погано видно. Так, зараз вам покажу трішки ближче. Ось такі от. Красиво тут. Люблю цей відрізок дороги. Дуже класно тут. Так, велосипедик лежить. Грязний вже капець. Так, знаходжуся ще на одному пішохідному мосту. Звідти тече річка Кам'янка. Тече туди. І ось там прямо, а може метрів 50, вона вже втікає в річку Тетерів. Зараз я сюди вздовж берега пройдуся і покажу вам саме те місце, де річка Кам'янка, вірніше, втікає в Тетерів. Ось. Саме тут ці дві річки зустрічаються. Ось звідти вона втікає, впадає, вірніше, в річку Тетерів. А це вже річка Тетерів і наш підвісний міст.
Друзі, ось така в мене сьогодні вийшла велопокатушка. Проїхався вздовж річки Кам'янка. Ви побачили, де вона впадає в річку Тетерів. В принципі, мені все сподобалось, все класно, погода дуже сприятлива для таких велопокатушок. Правда, не зимня, але вже що маємо. Так що, хто додивився дане відео до кінця, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!